Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас практика з акцентом на спину. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, біль, скутість в спині, то ця практика допоможе цих відчуттів позбутись. Також вона класно спрацює як профілактика всіх цих неприємних відчуттів в тілі, зокрема в спині. І перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, не забудьте підписатись на канал, якщо ще не підписані, але займаєтесь зі мною. Якщо практика вам сподобається, будь ласка, залиште коментар, поставте вподобайку. Це дуже допомагає в розвитку каналу і дуже мотивує знімати для вас частіше. Зараз практики виходять кожного тижня. Ми розпочнемо з розминки в положенні сидячи зі схрещеними ногами. Якщо треба, сідаємо на подушку чи на якесь підвищення, якщо ваш таз завалюється назад. Ми зробимо три вдохи і видихи. Можна прикрити очі. Робимо глибокий вдих. Спостерігаємо, як надувається живіт, розширюються ребра, припіднімаються ключиці, грудна клітка наповнюється повітрям. І з видихом ми випускаємо повністю все повітря до кінця. Ключиці опускаються, опускаються ребра, здувається живіт. І ще два вдихи-видихи. Обличчя розслаблене, плечі опущені. З видихом ми відпускаємо всі зайві думки, всі проблеми, питання, все залишається за килимком. Присвячуємо час собі та своєму тілу. І ще глибокий вдих-видих. І розплющуємо очі. Витягаємось вгору за руками, вдих. Видих, все опустили вниз, можна підключати голову, дивимося вгору, піднімаємо ручки. Видих, все опускаємо вниз. І ще один. І видих, все опустили вниз. Розігріваємо плечі, робимо колові оберти в одну сторону, поступово збільшуючи амплітуду. Робимо рухи більш об'ємними, широкими. І міняємо напрям. Ви можете також підключати тулуб, робити рухи більш активними. Угу. Закінчили. Тепер штовхаємо грудну клітку вперед, лопатки зводимо, з видихом скругляємось. І повторюємо так ще 4 рази. Розкрились, звели лопатки одна до одної і скруглилися з видихом. І ще 3.
І один. Закінчили. Витягнулися вгору за руками. І з видихом боковий нахил. Повернулися вгору вдих. Видих на іншу сторону. І в ритмі свого дихання декілька разів виконуємо бокові нахили. Витягаємо то правий, то лівий бік. Добре. Повернули дві ручки догори вдих. І з видихом скрутились в праву сторону і затримались в статиці. Розвертаємо грудну клітку, повертаємо праве плече, повертаємо шию, голову. При цьому продовжуємо витягатись вгору за маківкою, відштовхуючись від ніг, від сильної опори. Глибоко дихаємо. Ще зробіть глибокий вдих. Видих. Робимо вдих, повертаємось в центр, витягаємо ручки вгору і міняємо сторону з видихом. Скрутились, відштовхнулися від опори, від сильних ніг. Витягнулись за маківкою і на фоні витяжіння скрутились. І ще вдих. І з видихом повернулись в центр. Ми трішки розігріємо ноги. Поставте їх на ширину килимка, ручки позаду. Ми опускаємо коліна в одну та в іншу сторону. Можна трішки докручувати себе тулубом в протилежну сторону. Угу. Закінчили. Знову сядьте зі схрещеними ногами. Трішки розімнемо зап'ястя. Колові оберти в одну сторону і в іншу. Добре. Закінчили. Далі ми будемо виконувати прогини. По черзі то на одну, то на іншу сторону. Ліва нога пряма, праву згинаємо, права ручка йде позаду спини, ліва рука за голову, ми піднімаємо таз, виштовхуємо все вгору, витягаємось, робимо вдих. З видихом опускаємо все вниз і ми змінюємо сторону. Випрямляємо праву ніжку, згинаємо ліву і з вдихом розкриваємось на іншу сторону. І опускаємось вниз. І так в своєму темпі зробимо ще по 3 рази. В ритмі вашого дихання можна вгорі трішечки затримуватись, довитягуватись.
Активні ноги допомагають вам виштовхнутися ще більше. І ми затримаємось на одну сторону. Відштовхуємося від опорної руки, грудна клітка тягнеться ще вище, розкриваємось в грудному. Ще тут вдих, видих. І ще зробіть вдих, видих, все опустили, змінюємо і затримаємось на іншу сторону. Виштовхнули грудну клітку ще трішки вище. І ще тут вдих, видих. І ще вдих, видих. Все опустили, перехрестили ніжки, подали себе вперед і лягли на животик або перейдіть на живіт будь-яким іншим <laughs> зручним для вас способом. Поставте долоні перед собою, відштовхніться і допоможіть собі витягнути спочатку спинку, лікті по черзі тягнуться вперед. І далі опускаємо передпліччя на килимок, лікті під плечем. Піднімаємо грудну клітку, долонями передпліччями килимок тягнемо на себе, виштовхуючи грудну клітку по діагоналі вгору, плечі опущені, шия, обличчя розслаблені. Затримались тут, декілька глибоких вдихів-видихів. Можна по черзі обережно повертати голову вправо, вліво. Конструкція не змінюється. Ваш тулуб, руки все такі ж активні, руки виштовхують вас, виштовхують грудну клітку вище. І затримались ще тут, а головою не рухаємо. Якщо є бажання і комфортно в спині, можна спробувати відірвати лікті від килимка. Продовжуємо тягнути килимок долонями на себе. І ще вдих. Видих. Обережно опустили. З круглою спинкою переходимо в баласану. Затримались тут на декілька циклів дихання. Повністю розслабились.
І вдих. З видихом випрямляємо ручки, переходимо в собаку головою вниз, підгорнули пальці і виштовхуємо таз вгору, можна попереступати з ніжки на ніжку, щоб трішки розім'яти ноги. Акцент на витягнення спини. Можна зігнути коліна, відштовхнутися від долонь, повністю випрямити руки і відчути, як витягається ваша спинка, голова та шия розслаблені. Зробіть ще вдих, видих. Якщо комфортно, п'яти опускаємо вниз, але тільки якщо спина рівна. І ще вдих, і видих. Далі підходимо вперед до рук, робимо вдих, дивимось перед собою, прогинаємось, якщо треба, ручки ставимо на ноги. З видихом опускаємось вниз. І ще два рази прогнулись вдих, видих вниз. І ще один. Видих. Затримаємось в утанасані, поставте стопи приблизно на ширину тазу. Складаємо долоні на лікті, повністю розслабляємо тулуб, звисаємо вниз, коліна можуть бути трішки призігнутими. І поробіть такі коливання з сторони в сторону, повністю розслабляючись, піддаємось силі гравітації і відчуваємо, як розтягуються ваші м'язи спини. Дихання глибоке. І ще вдих. Видих. Відпускаємо ручки, з круглою спиною піднімаємось, голова піднімається останньою. Розправляємо плечі, опускаємо їх вниз. І витягаємось вгору за руками, можна штовхнути таз вперед, прогнутись. І з видихом долоні біля грудей. Ставимо стопи ширше. Носочки дивляться трішки всередину. Опускаємо тулуб вниз, ліва ручка посередині на килимок, права рука йде догори, скручуємось вдих. Видих вниз і змінюємо ліва рука вгору вдих, видих вниз. І повторюємо декілька разів. Спочатку в динаміці. Ноги активні, колінні чашечки підтягнуті, відштовхуємось від стіп.
І з наступним вдихом ми розкриваємось вправо і тримаємо. Відштовхнулись від опорної руки, від стіп, підтягнули колінні чашечки, витягнули за правою рукою, слідкуємо за тим, щоб таз залишався приблизно в нейтральному положенні, не завалюємось дуже сильно вправо. І ще тут вдих, видих. І ще вдих. Видих вниз і змінили сторону. Розкрились вдих. Прослідкували, в якому положенні ваші ноги, чи вони активні, чи ви падаєте на опорну руку, чи навпаки відштовхуєтесь, витягаєтесь вгору. Все тіло активне, дихання глибоке, ще вдих, видих. І ще вдих, видих, опустились вниз. І тепер нахиляємось, затримаємось в цьому положенні. Ваш варіант для рук, можливо, візьметесь за щиколотки, можливо, за великі пальці, можливо, заведете замочок за спину. Обирайте ваш варіант. Маківка тягнеться до килимка, ноги активні. Дихання глибоке. І ще глибокий вдих, видих. І ще вдих, видих. Відпускаємо ручки. Обережно збираємо ніжки ближче. З круглою спинкою знову піднімаємось вгору, розправляємо плечі, голову піднімаємо останнє. Якщо треба, скиньте будь-яку напругу з ручок, ніжок. Для наступної вправи нам знадобиться стул, стіл, диван, стіна, можливо, все, що завгодно, щоб ви могли опертись руками. Ми підходимо на зручну відстань від стільця або стіни, опираємось долонями, стопи на ширину тазу, можливо, трішки ширше. І ми тут прогинаємось, затримаємось, якщо треба, трішки призігніть коліна. І пробуємо розслабитись в цьому положенні, так гарно провиснути, відчути, як розкривається ваш грудний. Може бути дискомфортне положення для плечей, тут може бути незручно. Піднімайтесь тоді, можливо, трішки вище руками. Пошукайте те положення, де ви зможете трішки затриматись. З видихом відпускайте напругу. Обличчя розслаблене.
І ще робимо вдих, видих. І ще вдих. І видих обережно. Піднімаємось з круглою спинкою. Розправляємо плечі, скидаємо будь-яку напругу, прибираємо стілець. І далі підходимо на край килимка. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками, можливо, невеличкий прогин. З видихом опустились вниз, вдих, подивились перед собою, прогнулись з видихом. Планка. Тут вдих, видих, чатуранга. Подаємо плечі вперед, згинаємо лікті, можливо, опустити коліна. Вдих, прогнулись. Видих. Собака головою вниз. Тут зробіть вдих. І видих. Опускаємо коліна вниз, переходимо на сідниці. І виконуємо наступну вправу. Ліва нога йде трішечки в сторону, розкриваємо її. Право притискаємо стопу до себе. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками. І з видихом опускаємось вниз до лівої ноги. Лівий бік тягнеться до лівого стегна. Слідкуйте за тим, щоб ви не скруглялись, не падали правим плечем вниз, навпаки, розкривайте його назад. Ви маєте відчути гарне витяжіння по вашому правому боку. І продовжуємо тут дихати. Ноги активні, лівий носочок на себе. І ще вдих. Видих. Піднімаємося вгору і одразу скручуємось в праву сторону. Ліва долонь на праве стегно. Розвертаємось вправо, ноги такі ж активні, лівий носочок натягнутий на себе. Відштовхнулися від вашої сильної опори і скрутились вправо. Продовжуємо витягатись вгору. І ще вдих. Видих. Повернулись в центр і змінили сторону. Згинаємо ліву ногу, права пряма в сторону. Витягнулись вгору за руками. І з видихом опустились до правої ноги. І розкриваємось грудним вгору. Не падаємо лівим плечем вниз, навпаки, розкриваємось, відчуваємо приємне витяжіння по лівому боку.
Плечі опущені, шия вільна, обличчя розслаблене, дихання глибоке. Правий носочок натягнутий на себе. І ще робимо вдих, видих, і вдих, видих. Піднімаємось і скручуємось вліво. Зробіть вдих і видих. Повертаємось в центр, ставимо стопи трішки ширше за ширину тазу. Коліна зігнуті, права долоня йде назад, пальчики дивляться від вас. І ми піднімаємо таз вгору, прогинаємось, виштовхуємо все вгору, відштовхуємось від ніг, від опорної руки. І тут два цикли дихання. Вдих, видих. І ще вдих. Видих. Все опустили, змінюємо сторону, ставимо ліву ручку позаду, розкриваємось. Наскільки це комфортно зараз для вас, наскільки доступно, де ви зможете глибоко дихати. Відштовхнулися від сильної опори, вдих, видих, вдих, видих. Все, опустили вниз. Складіть стопи разом, поставте стопи трішки далі від тазу. Вдих, витягніться за маківкою. З видихом опустіться вниз. Можна трішки скруглитись. І ще вдих, видих. Обережно піднімаємось, лягаємо на спинку. Якщо вам подобається, якщо у вас досить товстий килимок, ви можете покачатись декілька разів. І далі всі лягаємо на живіт, на спинку. Ліва ніжка пряма, права притисніть до себе. І далі ми скручуємося. Нога йде в протилежну, в ліву сторону. Права рука вирівнюється в праву сторону, голову теж поверніть вправо, грудна клітка направлена в праву сторону. Зробіть вдих і видих, відпустіть будь-яку напругу. І ще глибокий вдих, видих, розслабляємося. І ще вдих, І видих. Поверніться в центр, змініть ніжку, притягніть ліве коліно до себе. І з видихом скрутіться. Робимо три глибоких вдихи, видихи. І ще глибокий вдих. Повний видих. Повернулись в центр. Обіймаємо себе за ноги, притягаємо ніс до колін. Добре скругляємось, якщо хочемо. Невеличкі коливання. Перекати вліво-вправо. І опустіться в шавасану буквально на декілька хвилин. Якщо вам подобається, ви можете скласти ноги в метелика. Або випрямляємо ніжки на ширину килимка, руки вздовж тіла долонями догори, прикриваємо очі, робимо вдих. І з видихом відпускаємо будь-яку напругу. І на декілька секунд можна направити увагу в тіло, просканувати його, поспостерігати, як ви зараз себе почуваєте і що змінилось за практику. Похваліть себе, подякуйте собі за роботу. І з наступним видихом все відпускаємо і на декілька хвилин розслабляємося в шавасані.
І ми поступово виходимо із шавасани, порухайте пальчиками, зробіть будь-який рух, зберіть ніжки, якщо вони були в позиції лежачого метелика. І обережно, не поспішаючи, переходимо на будь-який зручний бік і піднімаємось в положення сидячи зі схрещеними ногами. Зробіть декілька рухів головою, плечима. І далі ми витягаємось вгору за руками, робимо вдих, видих, долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, вона була для вас корисною. Нагадаю, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Я завжди дуже вдячна за вашу активність. На цьому все. Зустрінемось в наступному відео.